Вправа чотири. Прогресивна м'язова релаксація автора Едмунда Джекобсона. Цей метод дозволяє розслабити м'язи, які напружуються при стресі. Почнемо. Дивіться, як це виглядатиме. Робимо вдих, на затримці дихання стискаємо, тримаємо стиснутими кулаки. І на видиху розтискаємо, розслабляємо. Давайте спробуємо. Зробили вдих, стиснули руки в кулаки, тримаємо, тримаємо, тримаємо і на видиху розслабили. Тепер прислухаємось до відчуттів в руках, в долонях. Тепер нам треба буде стиснути і передпліччя. Для цього нам потрібно буде стиснути кулаки і натиснути передпліччями. Зробимо вдих, стиснули, тримаємо, тримаємо і видихаємо, розслабляємо. Далі напружуємо кулаки, передпліччя і плечі. Будемо тиснути руки одна на одну. Вдих, тиснемо, напружуємо, тримаємо, тримаємо і на видиху розслабляємо. Прислухайтесь до відчуттів у руках. А тепер уявіть, що між лопатками у вас горіх. Вам потрібно розчавити цей горіх лопатками. Приготувалися, вдих. І чавимо горіх, чавимо його, чавимо, чавимо. На видиху розслабляємось, прислухаємось, як лопатки наші себе відчувають. Наступний крок – це плечі зустрічаються з вухами. Але обережно треба це робити, щоб не дуже передавити собі шию. Трошки можна закинути голову назад, але робіть так, щоб вам було це комфортно. Робимо вдих, тиснемо на плечі, вуха до плечей притискаємо, видихаємо, розслабляємося, зажмурюємо очі. Нам потрібно буде зараз очі дуже сильно стиснути та губи. Робимо вдих, примружилися і сильно-сильно притискаємо губи. Тримаємо, тримаємо, тримаємо і розслабили обличчя. Видихнули. Тепер стискаємо живіт.
Напружили прес, вдих, тримаємо прес, тримаємо і на видиху видихаємо. А тепер м'язи грудей. Те ж саме рукостискання, тільки подалі від себе. Тримайте, аби напружилися м'язи грудей. Можна лікті відставити подалі. Вдих, тримаємо, тримаємо і відпускаємо. Відчуваємо приємні відчуття в тілі. Тепер напружуємо сідничні м'язи. Тримаємо, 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 відпустили. А тепер ми поєднаємо нижню частину. Від ступенів і до сідничних м'язів напружуємо все. Зробили вдих, тримаємо, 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 відпустили. Зробили вдих, видих, відчули те, що відбувається в тілі. А тепер те ж саме зробимо на верхню частину тулуба. Руки зустрічаються, і горіх, і живіт, і шия. Все напружуємо. Зробили вдих, тримаємо, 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 розслабили. Відчули, що відбувається в тілі. А тепер ще раз спробуємо з вухами. Тримаємо, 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 відпустили. Зараз спробуємо з вами напружити і верхню частину, і нижню. Наші ступні, коліна, стегна, живіт, руки, м'язи в тілі. Все це будемо зараз напружувати. Приготувались, робимо вдих і напружуємо все тіло. Тримаємо, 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 відпустили. Відчули полегшення. Давайте спробуємо ще раз. Вдих. Напружуємо все тіло, руки, ноги, живіт, обличчя, все відпускаємо. Розслабляємось, впускаємо розслаблення у своє тіло.